Усім привітик! І в мене є для вас крутезна новиночка. Вона називається Морріган Кроу. Це є така книжка, давайте подивимося пакетики. На першому пакетикі ось така фенестра кицька, вдвічі більша за людей. Ще одна фенестра, моя улюблена персонажка, і нагадує мені мою кицьку мишку. Дракон з другої книжки. Юпітер, власник готелю Девкаліон. Племінник Юпітера Джек. Дамачанда, Моріган, яка прикликає Дивію, і ще одна Моріган, її наставник Юпітер. Суть цієї колекції розкажу потім, а зараз ми давайте відкриємо пакетик. Давайте хай буде Джек. Ось такий класний пакетик. Айпади ми візьмемо зараз кремовий. Моя канцелярія з ось такими ручками. Корівки ми візьмемо ось такий прозорий. Вічна колекція, ось така класна чудо-малинка. п'ятдесят пакетиків, ось такі два пакетики ясносерда з котів-вояків і знак питання. З пиріжками візьмемо знак телеграму, ось такий. Із пасхальної колекції я хочу взяти курчаток. Ну що ж, ось стільки у нас пакетиків, дуже багацько. Давайте розпаковувати. Спочатку я хочу відкрити колекцію для Паски. Ну що ж, давайте відкривати ось такий класний пакетик з курчатками. Їх тут дуже багато. І нам тут випадає ось таке класне курчатко в яйці. Таке воно класне, моє улюблене, під номером один. Давайте його приклеювати. І ось сюди. Ось таке курчатко, а ми переходимо до Мейчка Рампейдж. І ось мій адвент-календарик. Ми відкриємо сьогодні ось це віконце. Ну що ж, давайте відкривати. Ой, неправильно.
І нам тут випадає ось такий клас. Я граю у Mage Rampage, і в мене це клас елітний воїн. Ось такий в нього, ну, можна сказати, герб, як, <laughs> якщо це можна так назвати. І ми цей значок елітного воїна клеїмо сюди. Є ще злодій, паладин, ну їх дуже багато. І в кожного свій, можна так сказати, дар. Ні з того, ні з сього ми переходимо до вічної колекції. В мене є тут ось така малинка, я її робила акварелькою. Так, навіть не маркерами. І хто ж нам випаде у вічній колекції? І це слоник з малинкою, ну або ожинкою. Називайте як хочете. Ой-ой. У мене тут маленькі неполадочки, і я неправильно відклеїла. Ну що ж, зроблю це потім, мабуть, за кадром. Аби не затягувати час, ми перейдемо до п'ятдесят пакетиків. Давайте спочатку ясносерду. Мені цей пакетик ну дуже подобався, тому я його дуже сильно берегла. Але все ж таки відкривати пакетики треба. <laughs> Не вбережу ж я його вічно. І нам тут випадає ось така ясносерда. Хто не читав котів виків, той не знає. Так от, Ясносерда з Прутколапом пішли визволяти клан свій. Від кого не знали, від чого теж не знали. І це були собаки. Прутколап загинув від своєї дурі піти туди, а Ясносерда втратила півобличчя. Тому саме тут зображені силуети собак. Але зараз Ясносерда відновилася, і з нею все добре. Синьозірка ще назвала її Безлика за це. А коли Вогнесерд став вогнезором провідником, то він її назвав Ясносерда. Давайте Ясносерду приклеїмо. Вона одна з моїх улюблених персонажок. Так, ну давайте її ось так, з краєчку. І невідомий пакетик. Що ж тут випаде? Або хто?
О, вже я й забула! Нам випала ось така мила качечка. Або гусочка. Я хочу, щоб це була качечка. Ми її ось сюди приклеїмо. Моя канцелярія. Що ж нам випаде тепер? Як ви думаєте? Вже тут багато чого випадало. О, тут нам випало аж два сюрпризики. І це перше, це ось такі блискітки з того міста, де я живу. І ось така стирачка, це вже з Румунії. Перше, це ось такі блискітки у вигляді зірочок. А друге, це ось така стирачка Fine Erase. Давайте приклеювати. Блискітки у нас під номером п'ять. Це ось сюди. А стирачка в нас або гумка. <laughs> Називайте як хочете. Ось сюди. На жаль, наступного відео ми завершуємо цю колекцію. Далі нехай будуть корівки. Так, ми за скотч ось так візьмемо. Це дуже легко розпакувати, ще легше навіть, ніж самі паперові сюрпризи. І нам випадає полунична корівка. Ось така вона крута. Ось така вона полунична корівка. Давайте її приклеювати. Так, за чубчика. Оп. Її номер три. Гадаю, ми сьогодні наклеїмо рівно, якщо ми постараємося. Але у нас знову це не виходить. Ну, це як завжди, що тут дивного? Я не здивована, а ви? Ви теж. Ось така у нас класна полунична корівка вийшла, а ми переходимо до пиріжка. На жаль, наступного разу ми також завершуємо цю колекцію. Що ж це таке? Завершуються і завершуються. Ох же ж! Ого, дивіться! Рівний пакетик відкрився. Дві частинки. Дві половинки. А нам випадає ось такий милий котик. Ледь не сказала, а, правильно, пиріжок. І ось такий слюнявчик зі свинкою. Під номером три. Сюди. Все правильно. А наступного разу нам випаде котик на прозору сторіночку. І ми попрощаємося з цією колекцією. Ось так. Тепер у нас айпадики. Айпадик у нас на цю сторіночку. Ось такий кремовий. І що ж нам випаде?
А нам тут випадає багацько чого. Давайте все зараз роздивимося. По-перше, це котик-пиріжок. І ось такі маліпусінькі наклейки. Спочатку в нас, як завжди, піде айпад. А хто це тут без мене роздивлюється мої сюрпризики? Ану більше не знімати відео без мене. Так, я буду продовжувати. Так, пиріжок прийшов, і він хоче відклеїти самого себе. Все правильно, ви зрозуміли. Пиріжка в нас ось сюди. З днем народження ми клеїмо сюди. Тепер ось такий, ось такий знак оклику. Ми його клеїмо ось так. Оп. Ось так. А тепер в нас буде новинка. І що ж, давайте я вам все розкажу детальніше. Нам будуть випадати персонажі з групи дев'ятсот дев'ятнадцять. Їх буде дев'ять. Ось така перша сторінка і друга. Там, де сірі квадратики, оці всі, будуть учні з звичайної школи. Там, де білі квадратики, учні з потаємної школи. А там, де чорний квадратик, учні для дивосмітів. І що ж, нам буд... і ви маєте, будете вгад... вгадувати. І ви мусите вгадати, яке ім'я нам випаде. Ось такі є дев'ять нас імен. Зараз вони з'являться на екрані, з'явилися. І давайте відкривати. Хто ж нам випаде цього разу? Так. І нам випав ось такий хлопчик. Як ви думаєте, яке в нього ім'я? Пишіть в коментарях обов'язково. Так, ми його приклеюємо під номером шість. Він, до речі, друг тієї дівки, яка нам випаде під номером один. Обов'язково пишіть свої здогадки в коментарях. І що ж, на цьому це все. Бувайте!